Буквально за цих три місяці, ну, своїх я маю чотирнадцять медалів, а командних це є два такі, що третє, друге місце і два, що ми були учасниками, ну, там теж з дванадцяти команд ми четверте місце зайняли. Я рахую, що це теж досягнення. Знаю кожну медаль, за що вона. Це аербайк, наприклад, перше місце, друге гиря. Це гантеля двадцять кілограм, лежачи вгору п'ятдесят разів я підняв. І той же самий дартс. А любимі мої, оці дві, це франківські обласні змагання нескорених. Це там Вирастюк, цей Конюшок Сергій, це вони хлопці, які організовують, вони по всій Україні організовують. Чому вони для мене особливі? Тому що перший раз є веслування на станку, перший раз на нього сів, я зайняв друге місце, і там було чоловік дванадцять. І те ж саме це аербайк, це теж я перший раз на нього сів, я ще питався, яку сторону крутити. То я зайняв друге місце, так само було десь десять чоловік. Я в категорії ер один. ер один – це тяжке поранення або ампутація одної кінцівки верхньої. В Калуші перший раз я пішов на гирю, правда, я пішов на шістнадцятку одною рукою, тому що справа в мене не, не, ну, я її не можу на гирю піднімати, тому що вона може і переломитися. Там немає в мене, вона сама зрослася, пластини немає. То я зайняв третє місце, що на першому, другому місці стояли хлопці, ті, що їхали вже на змагання в Канаду, а я третій коло них. Вони якраз були з цієї організації «Полюби долю», вони в тих чорних майках. Тепер я заслужив ту майку бути з побратими разом з ними. У нас в організації вже десь до вісімдесят чоловік є. Мій вид спорту – це є гиря, ну бо я знаю, що я там покажу щось. <laughs> Там в твоїй групі десять чоловік, і між ними є хлопці молоді, які там, я не кажу навіть двадцять сім років, я там кажу тридцять сім. Є такий на мене, коротше, що йому сорок п'ять років, і ми з ним, ну, все, як ділимо медалі, як то виходить. Ну, але мені п'ятдесят вісім. Підтримка їхня, бо ми вже, як така є, так згруповані, ти вже впізнаєш тих людей, хлопців, тих, як називаються, вже друзі, побратими. Хоч ми разом і не воювали з різних частин, ті Зе Се У, це Нацгвардія, але ми є, нас спорт об'єднує. Дуже мотивує тим, що ти от можеш ще щось показати, що ти, ти годен ще. І мотивація йде для тих других хлопців, які, ну, бо то зараз дуже багато є тих хлопців, аби вони йшли до спорту, аби тим займалися, аби вони не замикалися в собі, щоб вони не залишалися наодинці, щоб їхня, ну, оковита не була для них е, святом. Нехай ідуть у спорт, знайдемо їхній вид спорту. Тому що є кіберспорт, є теж, будь ласка, приєднуйтеся туди. І не, не обов'язково гирі йти тягнути. Ти, може, ти колись грав у футбол, ну а зараз на милицях можеш себе показати. Чи той волейбол ти колись грав, а зараз сидячи волейбол, стрільба з лука.
Лижі літні, на гольф нас возили, ми перший раз їхали там в Києві. Потім є плавання, теніс, там є тренера, і він дивиться, підкаже, розкаже, як. Я, наприклад, тут стрільба із лука, пару раз поїхав, він мені бачу, що мені зайшло. Я буду з нею стріляти далі. Де буде змагання, буду туди записуватися. Аби навіть не вигравати, а себе хоча б, ну, для себе. І оце дає, ну, стимул для життя. Я групу отримав ще в двадцять четвертому році в червні місяці. Я їздив на Курщину і зараз продовжую служити. Я воєннослужащий, хоча вже рік, як то каже, в червні рік, як я вже групу третю маю, що я міг звільнитися. А чого? А коли я їхав у Кремінне, ми сиділи з сім'єю, я казав синові, кажу, дивися, кажу, ти лишаєшся за старшим, тебе дружина, син, мама, дідо, баба, одна, друга, ти лишаєшся старшим. Він фактично він і не міг йти, тому що він був в спецпідрозділі Торі, в цьому служив. Я поїхав, дружина дзвонить на другий день, каже, він ще тиждень тому написав рапорт, знов що ти їдеш на схід. Третій рік він служить у люті, полк Сафарі. Горжуся своїм сином. Звичайно, як любий батько, переживаю, але інакше бути не може.